Кілька секунд лунають вибухи. Один, другий, третій.
Просто пиздец. Две минуты назад. Две минуты. Дом офицеров. И рядом с юбилейным.
Рівно два роки тому, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року о десятій п'ятнадцять у Вінниці пролунала повітряна тривога. Приблизно о десятій сорок п'ять вінничани почули три потужні вибухи. Росія нанесла ракетний удар по одній з найбільших площ міста. Яким був той день, згадує колишній речник Повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат.
В той момент я сидів, якраз готувався до прямого ефіру, це буквально залишалося дві-три хвилини, і була оголошена повітряна тривога. Ми в такому самому становищі знаходимося, як і всі мешканці області, України, зрештою, маємо реагувати. Ну, думаю, встигну там на, на той ефір і так далі, але буквально за хвилину-півтори ракети пролітають фактично над головою.
Характерний свист ракет, схожий на звук літака, чуло чимало вінничан. Калібри летіли через усе місто. Після потужних вибухів чимало містян відчули на собі ударну хвилю.
Ну, йде та ударна хвиля, це було, це відчувалося. Я знаходжусь недалеко від цього місця, що тут. Були різні думки, куди ж вони могли поцілити. Можливо, штаб повітряних сил був ціллю, бо звук був дуже гучний. Але все ж таки одразу стало відомо, куди саме влучили. Ми одразу зібралися, зібрали дві камери, які були, приїхали на місце події, щоб це все оперативно зняти, поки ще є можливість, поки ще багато людей не набігло, проінформувати суспільство, основне західний світ.
Дві ворожі ракети типу «Калібр» влучили в будинок офіцерів, ще одна поцілила поруч на парковку. Внаслідок удару загинуло двадцять дев'ять людей, серед них три дитини. Жахливі кадри з місця події стали активно ширитись мережею. В той день основною метою було повідомити світ про тяжкий злочин Росії проти цивільного населення Вінниці.
Ось воно, мирне місто, ось фактично центральна Україна, де немає жодних військових об'єктів. Сталася трагедія, стався черговий акт тероризму. Вдарили по одній з найбільших площ, яка є у Вінниці, загинули мирні люди.
Удар наносився з акваторії Чорного моря. Загалом на місто було запущено п'ять крилатих ракет типу «Калібр». Летіли вони з різних напрямків. Три ракети з одного напрямку, а дві з іншого. Повітряним силам оборони вдалося знищити дві ракети, але, на жаль, три ворожі ракети таки досягли своєї цілі. Поруч із будинком офіцерів знаходився медичний центр, в якому знаходились лікарі та пацієнти, яких найбільше серед загиблих та постраждалих у той день.
На місці влучання однієї з ракет наразі встановлено пам'ятник, навколо нього двадцять дев'ять сакур, які символізують кожну з жертв терористичного акту того дня. Дві ракети влучили в будинок офіцерів. Це одна з найбільших концертних зал міста. Також у цьому місці маленькі вінничани відвідували різноманітні гуртки. Саме в той день в будинку офіцерів мав відбутись концерт.
Дві ракети влучили у два крила будинку офіцерів. Власне, два поверхи були, ну, майже зруйновані. Зруйновані саме цими двома ракетами. Дуже багато уламків, осколків полетіли також і в церкву Московського патріархату, яка тут з'явилась. Тут активно, до речі, ходять люди, злетіли купола. Я ще пожартував тоді, ну, вже пізніше, не, не вдень, звичайно, навіть написав пост: нічого святого навіть по своїх б'ють.
Тепер тут зруйновані стіни, вибиті вікна, обвуглені сидіння, відсутня стеля, а концертна зала здається дуже маленькою. Колись у цьому місці люди проживали радість, тепер це місце більше нагадує постапокаліптичні кадри з фільму. Вінниця стала не першим і не останнім тиловим містом, яке постраждало від ворожих ракетних атак. Світ повинен знати про страшний терор, який чинить Росія проти мирного населення України.
Дії ми оперативно почали знімати рятувальників, медиків. Вони дуже швидко прибули на місце події. Зрозуміло, що пожежна частина знаходиться кілька сот метрів звідси, була швидка реакція дуже. Ну, медичні заклади теж знаходяться, лікарня швидкої допомоги і так далі. Тут було дуже багато карет швидкої. За декілька годин уже представники центральної влади сюди з'їхались теж для того, щоб відреагувати, прокомунікувати на західний світ, на західну аудиторію, підкреслити ще раз про злочини, адже міс-, Вінниця не перше тилове місто, яке було піддано такому серйозному удару. Ми бачимо наслідки удару по Києву. Нещодавно Кривий Ріг, Дніпро, теж терористична атака по дитячій лікарні. Тобто тактика ворога, що два роки тому, що зараз, не змінилася. Вони продовжують завдавати ударів як і по військових об'єктах, ну і по цивільних, і по лікарнях теж, на жаль, зокрема. Тому світ має на це відповідно реагувати і допомагати Україні більше тим озброєнням, яке нам потрібно дуже нашому війську.